Івано-Франківськ.
Вітя, як ця програма, що пише? Як називається? Забув.
Скліве, вон.
Як? Де?
Отже, матч розпочався.
Ну що ж, вітання всім болівальникам міні-футболу з Івано-Франківська. Нарешті розпочався зірковий матч у місті столиці Прикарпаття. І, власне, сьогодні один проти одного гратимуть, вийшли на майданчик, гратимуть гравці, які захищали честь Івано-Франківського урагану. Андрій Сімка щойно завдавав першого удару по воротах колишніх одноклубників. Ну, що тут говорити? Багато розповідати немає що, оскільки, в принципі, ви бачили представлення. Я там був задіяний, коментатор сьогоднішнього матчу Олег Ланяк. Ну, свято. І вперше, чесно кажучи, відчувається та атмосфера, коли немає мандражу перед початком матчу, оскільки грають свої проти своїх, ну і немає такої відповідальності, скажімо, за результат. Я думаю, що ці гравці, які приїхали сюди виступати на матчі всіх зірок урагану, вони якраз матимуть можливість ну, показати шоу. Шоу, яке вболівальники чекали, шоу, яке вболівальники заслужили. Отож, ще раз усім вітання з Івано-Франківська. У нас розпочався матч зірок. Матч двох команд під егідою ювілейного року в історії Івано-Франківського клубу. Команда Сергія Ожегова виступає у чорній формі. Ну і, відповідно, білі труси, чорні гетри. І в повністю білій формі виступає команда Сергія Гупаленка. Ну, тут про склади можна і розповідати довго. Що про них розповідати, якщо... О, зараз бачите, перший момент був чи другий момент. Євген Валенко з м'ячем. Йому вчора святкував вчора день народження, йому виповнилось 28 років. І сьогодні
Я хотів би нагадати, що команда Сергія Ожегова виступає у чорній формі, а команда Сергія Гупаленка у білій.
Ще один момент був біля воріт Романа Колтка. Ну, і що говорити? Говорити можна багато людей запрошених, які мали приїхати сюди до Івано-Франківська, хтось через травми, хтось через інші причини, так і не добралися. Ну, буквально в останній момент захворіли на грип, температура, Андрій Паршиков і Олег Їжаковський. Проблема з воротарями конкретно виникла. Ну, плюс три гравці захищають честь урагану на чемпіонаті. Три гравці цього зіркового матчу, які хотіли би побачити тут, вони захищають честь збірної України на чемпіонаті світу у Таїланді. Це Петро Шотурма і Кирило Цепун, нинішні ураганівці. Петро Шотурма, до речі, вчора якраз одну секунду з'явився на майданчику, забив він з 10-метрового. Ну і, власне, Сергій Чепорнюк, який став чемпіоном у складі івано-франківців. Ось. Це ті люди, які так само хотіли би їх бачити серед учасників сьогоднішнього матчу, але, на жаль, вони в Таїланді. Ну, плюс не приїхали до Івано-Франківська через різні причини. Так само Едуард Кулик, Едуард Ожох, Владислав Корнєєв, Біра Жоде, Олег Безуглий. Ну, власне, я думаю, що сьогодні свято вдасться. Давайте будемо спостерігати за сьогоднішньою грою. Тут грають зірки різного часу в історії івано-франківців. Валенко випускає м'яч за лінію. Обслуговує сьогоднішній матч Віталій Олійник, Сергій Гроховецький, обидва кияни, Владислав Крашенінников Калуш, хронометрист Ярослав Вовчок. Ну це, в принципі, отут зараз буде цікаво побачити от поєднання. Це п'ятий-шостий рік урагану. Ткачук, Кольсон грали між собою, Мельниченко, Стрільцов. Можливо, якраз, ну, один проти одного 100% грали в інших клубах, ну, але так ураган в різний час захищали. Це приблизно та п'ятий-шостий рік, сьомий плеяда, там четвертий, коли виходили у вищу лігу, Михайло Ткачук, Сергій Кольсон. Ткачук став тоді кращим бомбардиром. Ну, сьогодні вони, до речі, захищають разом кольори обласної команди Баварії РП, призера чемпіонату області. Ну і незважаючи на вік, то так 34-33 номер на футболці обрали собі. Це якраз той вік, що їм відповідає. Незважаючи на вік, вони мають можливість виступати на пристойному рівні. Ну і не лише виступати, Ткачук став кращим бомбардиром чемпіонату області. Хтось завершив кар'єру, хтось грає, продовжує грати на аматорському рівні. Хтось, ну, наприклад, Сержао захищає кольори Аразу. Зараз, наскільки мені відомо, після завершення елітного раунду Кубка УЄФА, там незадоволено було керівництво Аразу діями бразильців, ну, не потрапили на фінал чотирьох. Тож Там Сержао, наприклад, повернувся в Бразилію. Біржуде залишився у Азербайджані. Ну і можна багато розповідати. Є от у нас Олександр Даниленко, що не виходив на майданчик, він ставав віце-чемпіоном і бронзовим призером чемпіонату Білорусі. От Валенко, тут показує Євген Валенко, Федір Пилипів, відіграли в захисті. Ну тут оплески варто було б на адресу команди, яка захищалася, надати, оскільки там і голкіпер прочитав вдалу ситуацію. Ну, виходять ще одні зіркові гравці, кращий бомбардир в історії урагану Валентин Цвілих, Микола Костенко, Роман Ярий, Роман Кіндратів, гвардійці урагану. Ну, Костенко тут виступав в дебютному сезоні урагану у вищій лізі у другому колі, допоміг. Я думаю, так поєднання мали можливість хлопці грати не один рік один з одним. Маю на увазі в тій ж самій четвірці Ярий, Кіндратів і Цвілих. Сергій Піддубний, бачу, там через одного змінюється, через двох. І Олександр Оліщук вийшли. Сергій Піддубний, незважаючи на свій вік, він є граючий тренер рівненського кардиналу. Ну, Олександр Оліщук, не знаю, чи виступає він на професійному рівні, можливо, на аматорському 100% ще грає. Ось, Федір Пилипів, капітан команди Сергія Гупаленка, капітан чемпіонського складу Івано-Франківського клубу. Піддубний, Костенко проходить, Оліщук видає. Сергій Піддубний відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі.
Гол у ворота команди Сергія Ожегова забив Сергій Піддубний, номер 21, рахунок 0-1 на користь команди Сергія Гупаленка.
Ну, я думаю, тут голи підуть. Хоча ніхто не сумнівається в кваліфікації. Ну, якщо говорити про склади, там рівноцінні, нерівноцінні, є гравці, які ну, виступали всі разом в Урагані, ну, в різні часи. Є, наприклад, там кілька гравців, там, ну, сімка однозначно, там Ярий з усіма гравцями зіркового складу грали там за всі сезони однозначно. Ще там можна згадати кількох гравців. Ну, а дехто один проти одного виходить, що грав, дехто пішов, дехто прийшов. Цвілих зараз м'ячем, проти нього Павлюк. Був, відібрали м'яча білі. Ну і от проблема була з воротарями загалом. От молодий Євген Змисляв, воротар команди «Ураган-2», яка сьогодні дебютувала у першій лізі. Нічия домашня в матчі з ФК Одесою, програючи 0-2, франківці зуміли зрівняти рахунок на передостанній хвилині при грі з п'ятим польовим, там було 2-1, дублем відзначився Орест Боргун. Ну і у нас сьогодні атмосфера свята відчувається, тримають м'яч, то одна, то інша команда, віддаючи ініціативу, прокинули. Ну тут можна було б віддавати пас.
Зручний чи ні, білі повернулися в захист. Яри, ой-ой-ой, в голову, хороший момент був зараз головою парирує. Ну, не буде таких, я думаю, і швидкостей не буде, і таких грубих порушень правил. Взагалі там один проти одного, тут жодного фолу немає. Я не думаю, що будуть якось грубо грати один з одним. Знову так через одного змінюють і виходять на майданчик зараз Дмитро Мельниченко, Іван Скіцько, Роман Стрільцов і Олександр Даниленко. Тягне м'яча знову ж таки Колток. А гол записав? Чувак, красава. Ти що не пишеш? У мене не включилось зараз ця штука, коли ти перетикав камеру. Ага, а що ти розкажеш мені? Тримають м'яча, 11 хвилин у нас ще залишається до завершення першого тайму. Хотілося б побачити шоу, а не тримання м'яча. Можливо, зараз це вдасться зробити. Тут Іван Скіцько. Сьогодні можна його привітати з дебютом в рівні, офіційним дебютом у тренерській кар'єрі. Перший офіційний матч сьогодні у нього був. 2-2, домашня нічия у стартовій грі першості України від команд Західної зони. Попереду там інші матчі. І Дмитро Мельниченко на перехопленні вдар зіграв. Таким чином рахунок стає нічийний.
Гол у ворота команди Сергія Губаленка забив номер 30 Дмитро Мельниченко. Рахунок 1-1.
Піддубний тримає, пас на Сержао не пройшов. Ну тут Піддубний може і вибороти м'яча у Стрільцова. Ну, частенько один проти одного, якщо говорити в різних командах, і зустрічались, і зараз зустрічаються проти Сержао троє гравців. Я думаю, що коли ці футболісти, які свого часу захищали кольори Урагану, були, ну, бачили, наприклад, Сержао, бачили його гру, напевно, вони хотіли пограти з ним в одній команді. Тут приходиться грати проти нього в тій команді. Ну, я думаю, що для Жені, голкіпера, в смислі, який потрапив, можливо, тут випадково на цей матч, зрозуміло, що йому ще грати і грати у футболці Урагану 2, щоб потрапити у основний склад, і потім, можливо, на якусь енну річницю, і він буде тут в складі. Хотіли б цього побажати цьому молодому талановитому голкіперу. А тут сьогодні, я думаю, тут гармата від Сержао може пройти. Так що Ну тут Піддубний то давав передачу зрячу, але нікого з партнерів не було.
Шановні вболівальники, давайте активніше підтримувати наших зірок.
Маленко підстраховав.
Це ураган! Наш ураган! Це ураган!
Присутні на матчі високопосадовці, можна так сказати. Тут і з місцевої влади, і з обласної влади, з Федерації футболу, міської, обласної. Сімка тягне Колток. Потім хто у нас іще тут є? Степан Мельничук, президент Асоціації футзальних клубів України «Екстраліга», завітав. Якубоч, віце-президент Асоціації мініфутболу України Сорочик. Ну, багато людей і простих вболівальників, які, ну, і гравці основної команди «Урагану», які не потрапили на матч зірок. Вони так само тут дивляться. Перший фол, так? <laughs> Перший фол, м'яч в руку зіграв. Піддубний. Піддубний вже у нас відзначився на шостій хвилині. Ярий бере гру на себе, лівим флангом іде Ярий, віддає на Сендецького. Тут така зміна через одного гравця, немає такого явного поєднання. Сімка сам перед воротами. Ну і Колток. Чому? Це шоу? Це ж матч зірок. Тут, в принципі, елементи шоу є, і елементи шоу будуть. Розсмішив публіку, в принципі. Пройшла передача. Ні. Костенко перехоплює м'яча, Сендецький просить Ярий. Ну, Колток прочитав, не пройшов пас, повертатись потрібно. М'яч сержао влучив, Сімка, Ярий сам. Сендецький не влучає у ствір воріт з гострого кута. 10-й номер франківців. А, Колток хоче грати. А? Включай трохи. Там, ну, така радісна святкова атмосфера панує в Івано-Франківську. Святкування у нас продовжиться і урочистості завтра. У манежі коледжу фізвиховання сьогодні свято ще не закінчилось зразу після матчу, а завтра в облмуздрамтеатрі там і урочистості, і фільми, і всіляка історія, і виступи, в тому числі Скрябін виступатиме. І наскільки мені відомо, якраз Кузьма вестиме цей концерт. Ну що, Женя, перший номер Урагану 2, першолігової команди зараз.
Парирував удар від Сержао. Скіцько до кінця відійшов Колток. Вирішив пограти. Ну де, як на зірковому матчі Роман Колток проти Сергія Кольцина. Ворота порожні. Ну, можливо, на тренуваннях проходять, то сьогодні так само. О, дві тринадцятки, до речі, так не часто побачиш. Дві тринадцятки зійшлися, захищали вони кольори урагану під тим самим 13-м номером. Скіцько, ай-яй-яй, тут Фаленко підстрахував. Даниленко, Пилип, я говорю про тринадцятки. Ну і хлопці взагалі собі вибирали номери, хто традиційні, під якими виступали в урагані, а хто навпаки, якраз ті номери, які відповідають їхньому віку, вибрали собі. Ну, пам'ятні футболки залишаться їм, зображення матчу логотипу матч зірок Урагану 2012. Залишили вони автографи на спеціальних таких ексклюзивних зіркових футболках. Залишили в музей Урагана так само подарунки. Ну і дехто, можливо, сьогодні ввечері, вночі вирушає додому. Дехто буде завтра на концерті, в тому числі Сержао. Такі забиває гол перший у сьогоднішнього матчу.
У ворота команди Сергія Ожегова забив номер 31. Номер 31. Сержао!
Та вони індійці тупорилі, чи не чують, то взагалі індійці.
Долбойоб.
Костенко, Сімка, Цвілих, Кіндратів. Сергій Ожегов дозволяє тим гравцям, ну, в принципі, якщо говорити, там, тренував, то Ожегов якраз тренував тих гравців, які от виступають під його прапорами. Дехто з цього складу і до сих пір захищає кольори франківців, і в тому числі вони грають, ну, Сергій Опаленко, і Вонярхи Тараса грали свого часу. Ну, в принципі, до сих пір вони, знають, вибрали так і організатори, і, власне, ті гравці, які, ну, займалися організацією. Тут можна передати величезне вітання Роману Ярову, тому що ідея цього матчу належала нам обом, прес-службі урагану, мені, коментатору цього матчу.
Ракошев.
<laughs>
Ввів м'яч.
І тут просто я не помітив, талісман клубу Ракоша ввів м'яч в гру.
І, ну, багато таких моментів цікавих. Просто хочеться дивитися, не хочеться коментувати, настрій всіх позитивний. Хто відчувається вже там трошки замучився, хто навпаки в хорошій фізичній формі, готовий грати. От з Яром спілкувалися з приводу цього матчу. Ну, багато роботи якраз спортивного директора «Урагану» повністю по організації, телефонні переговори, бронювання готелів, квитки, ну, все що завгодно, все повністю дозвілля цих гравців, які приїхали на зірковий матч, все передбачено і, в принципі, там сьома, ну, восьма година ранку, це не проблема телефонувати один одному, оскільки там багато моментів виникало. За величезним задоволенням знаю, що це свято зробили і це свято вдається. Ну, я думаю, що самі гравці розуміють, що вони приїхали, прилетіли сюди подарувати маленьке свято вболівальникам, які підтримували команду скільки років. Можливо, ці вболівальники є і молодими людьми, якраз які знають тільки «Ураган», можливо, там 2-3 сезони вболівають. Можливо, хтось більше, можливо, хтось не знає гравців, які турували шлях до вищої ліги, чи грали хоча б там одне коло, кілька матчів провели. Ну, тут кілька дотиків розійшлись. Що ж, нагадаю, у нас рахунок 2-1 на користь команди білих, чи команди, яку очолює Сергій Гупаленко. Відкрив рахунок сьогоднішнього матчу Сергій Піддубний, шоста хвилина. Далі через 3 хвилини Дмитро Мельниченко зробив його нічийним. Відзначив Сержао на 14-й, це був рахунок 2-1. Ну і, власне, зараз так елементарно, уже так, ну, будемо сподіватися, що буде в нас трошки шоу з елементами шоу, пройде наступна частина поєдинку. Ось. І тут суддям фактично тут нема чого робити. 3 хвилини у нас залишається до завершення першого тайму зіркового матчу. Чесно кажучи, вже так наговорився сьогодні. І ще Оріщук робить рахунок 3-1. Тут пройшла передача.
Номер 18 Олександр Оліщук. Рахунок 1-3.
3-1 у нас Оліщук відзначився, і це 18-та хвилина. 3-1 таким чином. Чесно повертаючи, що коментувати вже не дуже хочеться, <laughs> оскільки так по організації, по самому представленню команд треба було взяти трошки і ініціативи на себе, і ну, багато такої роботи серйозної зробити. Там ведучим був, і зараз в перерві прийдеться мені знову ж таки розповідати, там, нагороджувати переможця вікторини Ураганівської. Ну і після того в нас там так само після матчу ще всяких цікавих моментів. Хотілося б подякувати прес-службі ПАТ «Прикарпаттяобленерго» Наталії Андрусечко, Ользі Тишко, цим жінкам, дівчатам, які от, хоч вони серцем і душою вболівають за ураган, але от багато великий кусок взяли шматок такої організаційної роботи. От скільки останній тиждень фактично багато працівників клубу в поті чола допомагали зробити ту спільну справу, щоб, ну, наприклад, і це свято організувати, щоб гідно відсвяткувати день народження, 10-ту річницю урагану. Ну, тут Піддубний чекає під удар. І що? Сергій Піддубний робить дубль у сьогоднішньому матчі. Це 19-та хвилина. Таким чином.
Свій дубль у воротах команди Сергія Ожога забив Сергій Піддубний, номер 21. 1-4.
Ну і висновки якісь будуть робити в перерві. Цікаво мені, тренери. Чи це все ж таки шоу і 1-4 тут не зупиняться учасники сьогоднішнього матчу. Піддубний. Він то в нас на рівні, він то в нас грає у рівненському кардиналі, очолює цю команду, тобто він в бойовій готовності. І тут Піддубний за кілька секунд зробив хет-трик. Обіграв він.
Класний хет-трик у виконанні Сергія Піддубного і рахунок 1-5.
Роман Кордоба вийшов як учасник зіркового матчу, але, скоріш за все, можливо, ми його не побачимо, оскільки він там лікується після травми, відновлюється, можливо, є можливість там поберегти себе, а чому б іншим не пограти, незважаючи на те, що більша лавочка, але молодий голкіпер у складі чорно-білої команди, аніж у їхніх суперників. Ось. І, ну, у різній формі, чесно кажучи, якщо говорити про склад граючих, то Павлюк, Валенко, Піддубний, Колток – це гравці, ну, команди Екстраліги. Вони грають, вони тренуються.
Вони, ну, там в постійній бойовій готовності. Сержао так само в елітному раунді грав, нехай зараз там поїхав в Бразилію, можливо, грає десь за чемпіонат штату, прилетів сюди. У складі опонентів, в команді чорно-білих, ну, сімка. Зараз Ярем, сімка. Колток ніяк не дасть. Колток ніяк не забити. Для нього це шоу головне не пропустити, я так собі гадаю. Якщо, ну, про гравців, ну, хто? Береш навзад на рівні екстраліги у чорно-білій команді. Угу. Двоє людей фактично. Одна-дві людини. Кіндратів Яри. Кіндратів Сімка, перепрошую. Хтось уже трошки закінчив, хтось зав'язав взагалі з футзалом. Ну що, перший тайм у нас завершився.
Завершився перший.